У всіх людей своя святиня, куди не глянь і не спитай. Рідніша їм своя пустиня, аніж земний в пустелі рай. Нема без кореня рослини, нема людей без батьківщини.
23 роки тому Україна здобула свою незалежність. 23 роки вона не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні 90-ті роки Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще рік тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій. Ще декілька років тому ми з вами не знали, особливо не звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!» А тепер ці слова набули нового змісту. Наразі вже точно зрозуміло, що ці слова адресовані тим героям, які захищають наші далекі рубежі східні.